Вітаю вас! В ефірі новини від Першого кабельного, в студії Лариса Липкань. Сенсаційно розпочався новий політичний тиждень на Закарпатті. Напередодні ввечері стали відомі прізвища деяких закарпатців, які балотуватимуться до нового парламенту від різних політичних сил. До прикладу, Валерій Лунченко значиться у партійному списку Народного фронту Арсенія Яценюка під номером дев'ятнадцять. Позиція прохідна, як проаналізували політологи, тож у Валерія Лунченка є всі шанси вдруге стати народним депутатом. Реакція президента Порошенка не забарилася. Вже в понеділок вранці на сайті глави держави з'явився указ про звільнення з посади губернатора Закарпаття Валерія Лунченка і наступний про призначення виконуючим обов'язки голови Закарпатської О Д А Василя Губаля. Цього ж дня вже колишній керівник краю Валерій Лунченко на прес-конференції розповів про свою діяльність на цій посаді, проаналізував плюси і мінуси своєї роботи і подякував журналістам за співпрацю. Як це було? Пропонуємо послухати пряму мову.
Звичайно, це набагато легше і працювати в таких умовах, коли є порозуміння з центром, коли є порозуміння з керівництвом держави, коли є порозуміння з Державним казначейством України, тому що це є одною із най, скажімо, таких важливих досягнень як і уряду держави, так і безпосередньо нас в регіоні, тому що від цього залежать і заробітні плати, і виплата податків до місцевих бюджетів, до державних бюджетів. І тому це було одним із пріоритетів, і ми цього добилися. Не дивлячись на те, що ми перебували майже в активній, держава перебувала в активній фазі війни, наша область в порівнянні з попередніми періодами показувала те, що бізнес нас готовий працювати в будь-яких умовах, і сплати до місцевих бюджетів, а також до державного бюджету складали близько сто п'ять — сто вісім відсотків. Це є позитивним сигналом, це є хороша тенденція, в порівнянні з попередніми періодами таких показників не було. Якщо мені по результатам виборів більшості коаліції в парламенті буде внесена пропозиція надалі займатися розвитком регіону, області, я вам даю слово честі, що я таку пропозицію розгляну і, скоріш за все, погоджусь. Тому що я щиро люблю свій край, щиро люблю Закарпаття. Я бажаю, щоб ця область мала велике майбутнє і докладу всіх зусиль, щоб ця область розвивалася так, як вона цього заслуговує.
Отже, Василь Губаль. Про нового керівника краю відомо, що він виходить із села Липча Хустського району. Йому сорок сім років, економіст за освітою, тривалий час працював приватним підприємцем. З дві тисячі десятого року голова Хустської районної ради, очолює районну організацію «Народна партія». У політичних колах Василя Губаля вважають людиною Балоги. Приміром, видання «Українська правда» свій матеріал про нове призначення так і назвала: «Порошенко віддав Закарпаття людині Балоги». Ще одна надзвичайна понеділкова подія. Близько шостої години ранку на набережній Незалежності в Ужгороді горіла літня тераса бару, який дехто пов'язує із заступником міського голови Ужгорода Ярославом Шафарем. Саме він першим на своїй сторінці у соціальній мережі і написав про надзвичайний випадок. Втім, як розповіли в ужгородській міліції, заклад належить ужгородці, приватному підприємцю, яка відмовилася від написання заяви. В офіційному повідомленні У М В С України в Закарпатській області йдеться, цитую. Зі слів охоронника закладу, він побачив, що біля холодильника з напоями почало іскрити. Від іскри почали горіти штори. Чоловік підійшов ближче, витягнув електричний шнур з розетки і зірвав штори. Однак це не допомогло. Зрозумівши, що впоратися самостійно з вогнем не вдасться, він викликав пожежників. У цей час на вулиці жодних підозрілих осіб він не бачив. Офіційне рішення стосовно цієї події буде прийнято після проведення пожежно-технічних експертиз. Нагадаємо, минулої зими невідомі спалили автомобіль Ярослава Шафаря, припаркований біля його будинку поблизу приміщення обласної міліції. Діти переселенців зі Сходу адаптуються до нових умов життя на Закарпатті. Знаходять друзів, місця відпочинку, хобі, навіть долучаються до волонтерства. Ми підготували сюжет про особливості шкільного життя дітей, які вимушені були тікати від війни.
Цього року за парти ужгородських шкіл сіло більше ста дітей-переселенців, найбільше школярів з Луганщини та Криму. Є серед них і першокласники, які вперше почули шкільний дзвінок. Пріоритетною стала третя школа, оскільки це єдиний російськомовний заклад в місті. Аби адаптування пройшло швидше, освітяни забезпечують максимальний комфорт для дітей. Першочергово видають підручники, канцелярське приладдя, дбають про харчування. Щоб зміни у житті школярів минули непомітно, працюють психологи, які допомагають впоратися зі стресом, влитися в нову школу, колектив.
Тут мы стараемся сделать так, чтобы этим детям было комфортно. Ну вот когда у нас в мае приехали эти дети первые, у нас э, класс четв- э, третий тогда он был, сейчас четвертый, они устроили, э, ну, во-первых, они собирали и вещи этим э, детям, игрушки, они собирали э, разные необходимые, эм, ну, даже продукты, потому что они выехали без ничего. И девочки придумали так, чтобы было комфортно им в классе. Они придумали эмблемки, на которых написали свои имена, чтобы эти дети лучше усвоились в этом классе.
У третій школі раді новим учням. Обіцяють взяти їх під своє крило, аби дітям було затишно. Новий навчальний рік традиційно розпочався з уроку миру та патріотизму. Перші враження у школярів позитивні. Діти розуміють, що зміни у житті є вимушені. Учні виглядають набагато дорослішими за свій вік, їхні погляди усвідомлені та небайдужі. Кожен має власну історію і вже встиг відчути ціну єдиної та нероздільної України.
Дети очень открытые, привет, приветствие и перед школой все собрались, у нас был очень хороший э, вечер, день, у нас был пикник, все было э, как бы в мою честь, то, что у нас новая учи- у них новая ученица, все было очень, очень позитивно.
За словами педагогів, діти легко звикли до нових умов, знайшли нових друзів. Деякі встигли долучитися до волонтерства, малюють бійцям листи підтримки, роблять обереги, збирають засоби гігієни та продукти. Є учні, які за короткий проміжок перебування в місті вже встигли вподобати улюблені місця.
Я ходжу дуже часто саме по набережній, тому що я обожнюю ходити вночі саме і дивитися на Уж, тому що коли горять ліхтарі, це просто неймовірна краса.
Живучи далеко від дому та родини, школярі залишаються відкритими та усміхненими. Ці діти особливі, вони не впадають у відчай, не складають руки, а продовжують жити нормальним дитячим життям. Вони добрі та світлі, заряджають позитивом. Тож єдине, що залишається побажати маленьким свідомим українцям – мирного неба та шкільних успіхів.
Ужгородці продовжують звертатися до першого кабельного з актуальними проблемами життєдіяльності міста. Тривалі ремонтні роботи на вулиці Кошицькій створюють незручності пішоходам і водіям. З'ясувати, що там відбувається, сьогодні вирушив наш стрімер Роман Ялч. Романе, чи чуєш нас добре і що тобі вдалося з'ясувати?
Так, студія, я вас чую. Я зараз знаходжуся на вулиці Кошицькій, де позаду мене можемо бачити, ведуться ремонтні роботи. Причиною цього є оця будівля, яка, яку ми бачимо спереду, на якій, до речі, немає паспорту об'єкту, а висить тільки вивіска «Продаж квартир». Вдалося дізнатися, що ремонтні роботи, які ведуться на цій вулиці, це підвід комунікацій до цього будинку, а саме газу. На жаль, працівників газової служби Закарпаття і, зокрема, Ужгорода немає на місці, але працівники Які працюють на самому об'єкті цього будинку, кажуть, що до кінця цього тижня обов'язково зариють всю вулицю так, як і розрили. Я ж натомість буду слідкувати за тим, чи це дійсно так. І я думаю, що скоро ми будемо е, мати можливість знов зробити стрім е, вулиці Кошицькій і як дотримуються слова забудівники. Студія.
На Закарпатті завершився відомий телерадіофестиваль програм для національних меншин «Мій рідний край». Цього року його проводив Державний комітет телебачення і радіомовлення України. Чим особливим відзначився відомий телерадіоконкурс? Про це далі в наступному сюжеті.
Медійники восьми європейських країн зібралися на шістнадцятому міжнародному фестивалі «Мій рідний край», який відбувся минулого тижня на Закарпатті. Понад тридцять радіо та шістдесят телепрограм про життя національних меншин боролися за перемогу у різних номінаціях. Учасники конкурсу намагалися по-новому вразити журі, тому обрати переможців було нелегким завданням.
Не важко обирати, якщо є багато чи мало якісних передач, а цього року справді було з-поміж тридцяти семи, які ми переслухали, більшість була така, що було велике задоволення слухати, тому що просто відкриваєш нові обрії, нові, нові світи, фактично, як живуть люди в країнах нашого регіону, в Україні, в Румунії, в Словаччині, в Сербії, в Угорщині, як живуть національні меншини. Дуже цікаво, багато нового відкриваєш. І так само дуже багато я бачу, скільки молоді колеги, бо більшість авторів молодша від мене, скільки зусилля, зусиль вони докладають, щоб справді передачі були такими, які вимагає сучасний слухач.
Поки фахівці обирали найкращі роботи, гості фестивалю разом із закарпатськими журналістами взяли участь у вже традиційних змаганнях з приготування бограчу. Особливо цікавим елементом цьогорічного фестивалю стало проведення майстер-класів з журналістської майстерності від спеціалістів провідних телеканалів Угорщини.
Televíziónak, az em té vé á-nak van egy műhelye, aminek az a neve, hogy Kós Károly.
Я представник угорського Ем Те Ве А. Ми працюємо з угорцями, які проживають за межами Угорщини.
Ennek a keretén belül foglalkozunk határon túli élő magyarok televíziós oktatásával.
Вже неодноразово проводили майстер-класи по всьому Закарпаттю, де є наші кореспонденти. Працювали з операторами, режисерами, монтажерами. Проте вперше зустрічалися з місцевими студентами, які хоч і не мають великого досвіду, однак показали високий рівень підготовки, що було видно із їхніх стрічок.
Az egész Kárpát-medencében, ahol tudósítóink vannak, oda járunk különböző képzéseket tartani kollégáimmal.
Я почувався дуже добре серед них.
Van
Першість у категорії телебачення здобула телепрограма «Великдень. Білокриницька трагедія тисяча дев'ятсот сорок першого року» Чернівецької О Д Т Р К. З-поміж радіопрограм переміг проект «Ми» Волинської О Д Т Р К. «Мій рідний край» цього року залишився єдиним телерадіофестивалем, який проводиться Державним комітетом телебачення і радіомовлення України.
День фізкультури і спорту відзначили ветерани плавання. Цими вихідними у спорткомплексі «Буревісник» з ініціативи активних спортсменів відбувся перший відкритий чемпіонат з плавання категорії «Мастерс». Улюбленцем змагань став найстарший учасник із Києва, який вразив всіх своєю чудовою спортивною формою і життєвою енергією. Вони не бачилися кілька років і вирішили зібратися в оригінальний спосіб. Однокласники зі спеціалізованого спортивного класу Ужгородської школи номер дев'ять, одногрупники і просто друзі, яких життя розкидало в різні куточки України, втілили давню мрію – організувати в Ужгороді змагання з плавання ветеранів і любителів цього виду спорту. Оргкомітет затії Дмитро Астахов, Даніела Муратова та Інна Федорова розпочали підготовку до змагань. Дату обрали символічну і логічну – Всеукраїнський день фізкультури і спорту.
Цели у меня было, наверное, две. Первая цель, ну, они, в принципе, наверное, равнозначные. Мне- Я бы не выделял что-то важнее, что-то менее важное. Э, Одна из целей была собрать друзей своих, потому что я живу в Киеве. И хотя я сюда часто приезжаю, но все люди как-то при делах, все заняты какими-то своими проблемами. И мне было очень хотелось собрать тех людей, тех ребят, с которыми мы вместе плавали, ну, скажем так, э, с которыми, по большому счету, прошла очень большая часть моей жизни, там, на одной дорожке или на соседних дорожках в бассейне. Вот, а вторая часть, э, ну, вторая, скажем так, задача, наверное, чего мне хотелось, это, ну, как бы это пафосно не звучало, но все-таки спорт – это то, ну, как ни странно, орудие, которое останавливает войны, которое все-таки вносит мир в жизнь, в нашу жизнь мир.
На перший відкритий чемпіонат Ужгорода із плавання в категорії «Мастерс» з'їхалося понад вісімдесят учасників із тринадцяти міст України. Був навіть плавець з Угорщини, який забезпечив турніру статус міжнародного. Вікова категорія від тридцяти до вісімдесяти семи років. Так-так, вам не причулося. Неодноразовий призер міжнародних змагань, чемпіон світу з біатлону у дві тисячі сьомому році, киянин Віталій Лисяк навіть у свої майже вісімдесят сім почувається чудово і досі активно їздить на змагання з плавання.
Ваша порада молодим людям.
А порада та молодим ру- людям е, порадить що-небудь ва- тяжко, то що вони, в них ідеї зовсім інші. А ті, що займаються, так займатися кожним роком. Не пить, не курить.
Віталій Олександрович став просто улюбленцем змагань і взірцем підтримки фізичної форми у поважному віці. Громадський діяч і спонсор чемпіонату з плавання Андрій Погорєлов, окрім абсолютно заслуженої медалі і грамоти, вручив ветерану окремий особистий подарунок. До слова, сам Андрій також брав участь у запливі на рівні з іншими учасниками змагань. Каже, відчув спортивний азарт, а також і те, що ходити до басейну треба частіше.
Відчуваю, що треба займатися. Трошки не вистачає вже тренувань, тому думаю, що буду займатися далі.
Тож ви нагородили найстаршого учасника цих змагань, які ваші враження від спілкування з цим?
Так. Це взагалі, мені здається, герой цих змагань, оскільки двадцять сьомого року народження людина і приймає участь в змаганнях, і ще по декількох дистанціях, це, безумовно, це досягнення. І хочу сказати, що е, саме от такі люди, вони нас заставляють фактично переконатися в тому, що спорт – це не тільки підтримка фізичного стану людини, це ще й виховання духу людини, волі. Тобто без волі людина не може заставити себе там, ходити, тренуватися, їздити по змаганнях. Це виховання, дисципліна.
Загалом у турнірі з плавання, який проходив у спорткомплексі «Буревісник», можна було побачити чимало світил закарпатського плавання. Серед них і Михайло Платонов, який із часу відкриття спортивного басейну «Спартак» виховав цілу плеяду плавців всесоюзного масштабу. Більше десяти років тому Михайло Григорович емігрував до Угорщини і дуже розчулився, коли колишні учні запросили його стати почесним гостем турніру.
Уровень соревнований, конечно, это для ветеранов, это очень отличные результаты они показали, они молодцы, старались, все очень хорошо, положительно.
Как вы думаете, можно ли возродить славу Ужгорода как плавального, ну, плавательного такого города, который воспитывает хороших спортсменов по плаванию?
Э, Очень трудно, очень трудно, потому что те рекорды, которые мои ученики установили при моей работе, они до сих пор остаются рекордами. Этим рекордам уже по двадцать пять и двадцать семь лет.
Протягом двох днів чемпіонату плавці взяли участь у кількох видах змагань. І жінки, і чоловіки робили запливи брасом, батерфляєм, на спині та вільним стилем. Переможці визначали у кожній категорії, тож загалом на турнірі було роздано двісті медалей. Однак усі учасники були спільні в думці, що приїхали до Ужгорода не по медалі і нагороди, а за емоціями, позитивним зарядом і новими враженнями.
Главное участие, хоть это не, не совсем правильный девиз, они все стремятся получить медали, но я знаю, что я из этого возраста вышла, и для меня радостно, что я в свои семьдесят четыре года еще принимаю участие, активное, можно сказать.
Якщо все ж таки підбити підсумки і проаналізувати, яке ж місто вважати переможцем чемпіонату, то за кількістю медалей на перше місце п'єдесталу пошани слід було б запросити Львів, друге місце в Ужгорода і третє в Києва. А от від запалу бадьорості і гарного настрою виграли всі, бо турнір і насправді став святом здоров'я, молодості і відмінного самопочуття. І це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся до середи. Завтра з вами працює Олександр Кіпа. На все добре.